Альтернативне джерело енергії. На водозаборах та каналізаційно-насосних станціях у Мукачівській громаді встановлюють сонячні електростанції. Зокрема, нещодавно сонячні панелі влаштували на одному з найбільших водозаборів міста. Він забезпечує водою майже третину споживачів. Завдяки сонячним станціям у ясну погоду водозабір зможе повністю забезпечити себе електроенергією та продовжувати працювати навіть під час відключень.
Спільна потужність сонячних електростанцій буде генерувати в рік близько 1100 кВт. Ці панелі міськводоканал придбав за кредитні кошти. Була укладена кредитна угода із державним банком «Укрексімбанк». Після того був оголошений тендер і закуплені дані сонячні електростанції. Тобто коштів з бюджету були використані виключно лише на сплату першого внеска. Інше все буде сплачувати саме комунальне підприємство. Якщо говорити в цифрах, то якщо ця спільна по всіх об'єктах сонячна електростанція буде генерувати в рік біля 1 мегаватта, ну, можливо, трошки більше, як будуть погодні умови, то це ми говоримо, якщо рахувати по теперішній ціні на електроенергію, то це біля 10 мільйонів гривень по році. Вартість даної сонячної електростанції складала трошки більше, ніж 18 мільйонів гривень, тобто бачимо, якщо навіть врахувати всі супутні витрати, також відсотки за користування кредитом, то фактично дана сонячна електростанція повинна окупитися за 2 роки.
Влаштування сонячних електростанцій проводять на всіх об'єктах комунального підприємства «Міськводоканал». Це водозабори, каналізаційно-насосні станції та очисні споруди. Загалом всі встановлені на цих об'єктах сонячні електростанції генеруватимуть у рік близько 1 мегавата. Це дозволить значно зекономити кошти за оплату електроенергії та забезпечити безперебійне водопостачання.
Пік, коли йде, світить сонце і коли гарна погода, тоді сонячна електростанція генерує електроенергію, яка використовується для потреб водозаборів чи каналізаційно-насосних станцій. На кожному об'єкті були підібрані потужності таким чином, щоб в пікові години повністю все споживання водозабора чи то КНС перекривалося за рахунок сонця. Це, по-перше, дає економію, по-друге, воно дає додатковий якийсь альтернативний шлях забезпечення електроенергії даних об'єктів.